Ми готові до зустрічі з Путіним. Це заявив Дональд Трамп вже вчора під вечір. Була ця заява доволі неочікувана після всіх тих стріл, які летіли в обидві сторони, після всіх тих звинувачень, які були в обидві сторони. І тут на тобі, ми готові зустрічатися, ми готові говорити, ми готові вийти на самого Путіна. Хто ці ми? Тому що частина громадян подумали, що це Дональд Трамп вже летить до Путіна і вони будуть розмовляти. Ні. Мова йде не про Дональда Трампа, мова йде про його спецпредставників. Можливо, це буде Віткофф, можливо, це буде Кіт Келлог. Ну, будемо дивитися, кого готові прийняти росіяни і з ким готові співпрацювати і комунікувати. Чому така зустріч стає можливою? Справа в тому, що минулого тижня, ну, ось цього, що триває, і кінець попереднього тижня, були розмови про те, що нібито Келлог має відвідати Москву. Були кілька дат. Була дата вчорашня, позавчорашня, позапозавчорашня, тепер є дата завтрашня. І ми усвідомлювали, що не може бути просто от розмов про відвідування. Якісь процеси запущені, щось має відбутися. З одного боку, ми бачили взаємні погрози ядерної війни. Чи важлива ця тема? Звісно, важлива. Чи вірю я особисто, що може розпочатися ядерна війна між Сполученими Штатами і Російською Федерацією? Ні, я особисто не вірю. А тому виникає питання. Такі зустрічі Віткоффа на найвищому рівні з Путіним, вони про що? Звісно, найболючіша тема – це війна в Україні. Чи потрібна війна в Україні для американців? Чи потрібно американцям зупиняти війну в Україні? Ми цього достеменно не знаємо, але ми бачимо позицію Дональда Трампа, який говорить, декларує і не змінює свою думку, що війну в Україні він планує завершити. Відповідно, інших мотивів я не знаю і знати насправді не дуже хочу. Якщо Сполучені Штати Америки мають якусь додаткову мету, яку нам не оголошують, але для досягнення цієї мети потрібно мир для України, отже так і буде. І це дуже добре, що в рамках досягнення мети є кейс, який потрібно вирішити, і це мир для України. Тому, коли американці говорили в розпачі після овального кабінету, де був Зеленський, після перших невдалих комунікацій з Путіним, вони, пам'ятаєте, говорили, все, ми не будемо займатися Україною, ми не будемо займатися цією війною, ми виходимо з переговорного процесу, робіть, що хочете, і потрібно просто дати їм повоювати. Пам'ятаєте, була така теза?
І тоді я вам пояснював, що цього не буде. Це, от, до речі, тим людям, які все розказують. Ти оце просто розказуєш, воно ні про що. Друже, гортай стрічкою, включай мозок і спробуй зрозуміти, що я говорю в кожний конкретний момент. Так ось, тоді я пояснював, цього не буде. Сполучені Штати Америки надзвичайно багато інвестували в Україну. Сполучені Штати Америки мають дуже багато геополітичного інтересу. Геополітика. Ми знаходимося біля кордону. Ми на кордоні з Російською Федерацією, і втрачати такий ресурс, втрачати лояльність країни, яка має такий величезний кордон з Російською Федерацією, американці не будуть. Для них це важлива територія. Ми для них важлива територія. І тому те, що американці будуть продовжувати брати суттєву участь в українській політиці, було абсолютно очевидним. Це було абсолютно нескладно. І от ми бачимо, що ні одного дня американці після своїх погроз випилятися з переговорного кейсу в Україні, насправді вони жодного дня не полишали тему України, жодного дня не намагалися відійти від цієї теми. Сьогодні Дональд Трамп обрав додаткову стратегію, адже перша стратегія, на яку він розраховував, вона не спрацювала. Це просто перемовини, це намагання влаштувати з Путіним приятельські відносини, що, до речі, в українських засобах масової інформації критикувалось. Путіна і Трампа називали друзями, там, називали Трампа прокремлівським, пропутінським там, і так далі. Я тоді також пояснював, до речі, тобі, друже, який вважає, що ні о чому. Так ось я тоді тобі пояснював. Трамп не на боці Путіна, Трамп не прокремлівський, Трамп не пропутінський. Трамп намагається досягти свого результату. І для цього Дональд Трамп буде використовувати різні методи і засоби, в тому числі і слова. Слова, в яких він буде говорити, який Путін важливий, який він хороший хлопець, який він гарний там президент для своїх людей і так далі. Він буде говорити все для того, щоб досягти своєї мети. Коли це не спрацювало, Трамп спробував розібратися в причинах війни. Чому війна триває? Зараз не чому вона розпочалась, а чому вона триває. І Трамп зрозумів, війна триває тому, що країни світу надзвичайно спонсорують Путіна і війну. Трамп це побачив в Європейському Союзі, Трамп побачив це в Китаї, Трамп побачив це в Індії, і Трамп побачив це ще в багатьох державах. І Трамп почав закривати ринки. Спочатку Європа, зараз з Індією, потім попрацюють з Китаєм.
І Путін вже бачить. Насправді, оці санкції, які раніше запроваджувала Європа, це все дитячий лепет на фоні того, що може статися. Закриті ринки, підняття видобутку країн ОПЕК, друже, поцікався, що таке країни ОПЕК і до чого приводить підняття видобутку, і чому це важливо в цій війні. Так ось оці процеси йдуть синхронно. Це означає, що в світі є сили, які працюють синхронно. З одного боку закриваються ринки, з іншого боку піднімається видобуток країн ОПЕК. Друже, якщо ти вже агресуєш і намагаєшся щось в коментарях написати, то задайся простим питанням, може чата GPT запитати, чи міг би ти, друже, сидячи у себе на дивані, змусити країни ОПЕК підняти видобуток нафти хоча б на 1 літр в день. І чат GPT напише тобі, друже, ти хто такий? Країни ОПЕК не то, що не будуть робити те, що ти хочеш, вони навіть не почують тебе, бо ти для них ніхто, звать тебе ніяк. І причому це в масштабах країн, для того, щоб натиснути на країни ОПЕК і попросити їх, мотивувати їх, давайте будемо правильно говорити, мотивувати їх підняти видобуток енергоносіїв, потрібно щось дуже суттєве запропонувати. І в світі є лише кілька фігур, які можуть це зробити. І однією з цих дуже небагатьох фігур є президент Сполучених Штатів Америки. Я зараз не говорю, це Трамп, чи це Байден, чи це Обама, чи хто там іще, хоч Дженніфер Еністон. Так от, це посада президента Сполучених Штатів Америки. Якщо Штати хочуть, вони можуть мотивувати, попросити, натиснути, знайти якісь важелі для того, щоб країни ОПЕК піднімали видобуток. Для чого потрібен підняття видобутку? Для того, щоб компенсувати зростання цін, які невблаганно будуть при ізоляції Російської Федерації від зовнішнього світу. Путін це усвідомлює, Путін це знає, Путіна це лякає, але станом на сьогодні Путін намагається зберегти своє обличчя. Разом з тим все стає складнішим. А тому візити Віткофа, Келлога до України, до Росії – це важливий сигнал. Будемо сподіватися, що такий підхід, який на додачу до спроби побудувати хороші відносини з Путіним, такий підхід Трампа, що тепер ще буде й тиск, він дасть свої результати. Не дасть, то є ще арсенали, які можна розчехлити. І я думаю, що Трамп до цього також готовий. І Путін бачить, що Трамп готовий до інших сценаріїв, а вони є. У Дональда Трампа такі сценарії є. І печиво Нуланд ще ніхто не скасовував. І Російську Федерацію можна сміливо засипати тоннами печива Нуланд. Друже, якщо ти зараз думаєш, про що це вже професор почав говорити, погугли, що таке печиво Нуланд. Це як мем. Мем, який приносить демократію. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайкайте, дизлайкайте, залежно від того, подобаюсь я вам чи ні. Поширюйте відео, будьте громадянами своєї країни, виходьте з анонімності, пишіть ваші думки чемно, ввічливо. Намагайтесь не бути дикими. От я вчора на одному з каналів був там інтерв'ю, а потім вони виставили відео, я як зайшов в коментарі. Ой, ну про це наступного разу. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на канал.